Усім привіт! Хочу сьогодні вам представити нову книжечку В'ячеслава Купрієнка «Мишаськів догоридриґ». Київ, 2022 рік. В цій книжечці описуються пригоди непосидючого мишенятки. Одну з них ми зараз з вами прочитаємо. Ой, леле, як солодко спиться на пузі! Із прадавніх часів і донині кращого відпочинку ще не вигадали. Зізнайтесь, вам теж до вподоби пузодрімки? Кмітливий Мишасько відразу уподобав таке спання, адже велике тепле черево уві сні поволі здіймається і стиха опускається, наче хвиля у морі. А сни! Які чарівні тоді сняться сни! Ось нещодавно йому наснилося, що його віддали до школи з поглибленим вивченням сну. Першого ж дня він вдало проспав усі 5 уроків, за що здобув учительську відзнаку «Бабак дня». І просинатись не хотілося. Словом, відмовлятися від улюблених дрімок наш Сонькопуз не збирався і щоночі тихесенько вмощувався на пузі й солодко сопів. Хоча отак спати було украй небезпечно. Запитаєте, чому? Поясню. Минулого тижня, посеред ночі, власник пуза прокинувся й, угледівши нахабного мишака, заверещав, мов пожежна сигналізація. Ясна річ, розбуркував і добряче налякав Сонька. Бідолаха мусив чкурнути до нірки і вже там додивлятися обірваний сон. І чого тому пузаню не спалося? Відтоді до господаря будинку приклеїлося прізвисько «Пузо». Де не зустрічав його Мишасько, там і дражнився. О, пузо пішло, пузо пішло. Пузо сердилося, тупотіло й погрожувало. Стривай-но, упіймаю тебе, сірий негіднику, вуха повідкручую. Залишитись без вух Мишаськові зовсім не хотілося, коли ще нові відростуть. Проте ризик додавав драйву цим небезпечним дрімкам, і саме тому відважний упертюх щоночі підкрадався до пуза, тихцем вишкрябувався на нього та влаштовувався якнайзручніше. Ляже своїм пузиком на пузо, спинку вигне, дупенятко задере та й спить собі, посопуючи. Вухами ризикує, але все одно спить. А поруч ризик подрімує, обійме Мишаська, як брата, та й куняє у півока, доки пузяче море не штормить. І що робити з тією пузозалежністю? Хто зна. Аби ж тільки пузо не перевернулося на живіт разом із Мишаськом. Ось таку історію та інші ви можете прочитати, завітавши до бібліотеки на Шевченка.